Якби воно було правдою, що там святинка Спірідона, Спірідон голий вже лежав би. Це коментар до відео, де ми показуємо браслети зі Спірідоном, е, з башма...
З філахтою.
да, з філахтою, башмачком Спірідона.
Дорогі наші підписники, хто нас дивиться, ми вам, може, розказували, але хочемо ще вам раз нагадати, що ця святинка – це не одяг святого Спірідона, це покривало, яке вкривається мощі святого на сорок днів, читається при цьому відповідні молитви в храмі, і потім це, це покривало ріжуть на такі дрібненькі частинки, щоб кожен, хто відвідує цей храм чи хто хоче дотронутися, міг мати таку змогу. Тому його дуже багато, бо ну, в календарі триста шістдесят п'ять днів, не секрет.
Тобто кожних, з кожних сорок днів є нова тканина, яка нарізається.
<laughs> сорок днів, да, да. Нова тканина, при якій читаються молитви, вона нарізається. Відповідно, є ці святиньки в кількості.
Але ще раз, а ще є раз в рік, що знімають тапочки, да? Е, ну, башмачки.
Ну, башмачки, да, то взагалі така святиня-святиня, бо вона цілий рік на святому, і є таке повір'я, що він ходить, він ходить, він допомагає, да, і вони стараються.
Ну, вони стираються.
Тому, ну, все по вірі нашій.
Сайт Іконна Лавка, замовляйте святиньки від Спірідона Триміфунського. Бо що скажеш ти ще?